Добрий день, я Пашинська Анастасія, мені дванадцять років. Навчаюсь у шостому класі Шепетівського навчально-виховного комплексу номер три. Представляю вашій увазі свою роботу «Тверда вода». Я вже давно помітила, що на багатьох предметах на кухні, у ванній кімнаті, на яких попадає вода, залишається біле покриття – наліт. Якщо його багато, то при терці пальцем може обсипатись білим порошком. Я запитала маму, що це таке? Вона відповіла, що наша вода дуже жорстка, у ній є щось розчинене. Краще спитати у спеціалістів. Я звернулася до вчителя з предмету «Пізнаємо природу» Лілія В'ячеславівна. Вона сказала, що у двох словах це не пояснити, натомість мені необхідно опрацювати теоретичний матеріал, здійснити певні дослідження та провести експерименти, зробити висновки, а вона мені у цьому допоможе. Лілія В'ячеславівна дала мені завдання ретельно опрацювати тему «Пізнаємо речовини та їхні зміни». Після роботи з підручником у мене виникли запитання. Що таке розчин, що таке солі, як визначити жорсткість води, як жорсткість води впливає на здоров'я людини. Тому вона пояснила певні речі. Як більш детально і ґрунтовно я буду вчити на курсі «Хімія» у старших класах. Також розказала, що поряд з використанням терміну жорсткості води досить часто використовують термін твердість води, що одне і те ж. Учитель пояснила, що при змішуванні, наприклад, для приготування страв, солі і молотого перцю ми отримуємо суміш, але ні сіль, ні перець властивостей не змінює і ніяк одне з одним не реагують. А є суміші, у яких речовини впливають на одна одну.
Концентрація – це кількість розчиненої речовини у розчиннику, виражається у процентах. Проілюструвати поняття концентрація можна так. Помістимо у чашку дев'яносто п'ять грамів води. Туди додамо чайну ложечку цукру. Отримаємо розчин масою дев'яносто п'ять грамів плюс п'ять грамів дорівнює сто грамів. Концентрація цукру у розчині становитиме п'ять до ста дорівнює п'ять відсотків. Жорсткість води можна визначити найпростішим способом – спостереженнями. Швидка поява білого нальоту на предметах, що контактують з водою, велика кількість осаду і накипу у чайнику, безумовно свідчать про значну жорсткість води. Також у продажу є спеціальні тест-смужки, а точне визначення твердості здійснюється у лабораторних умовах. Стосовно впливу жорсткості води на організм людини, Лілія В'ячеславівна порадила мені звернутися до вчительки біології Наталії Петрівни, яка пояснила, що занадто тверда вода може викликати подразнення шкіри, сечокам'яну хворобу та інші негативні наслідки для здоров'я, але краще звернутися до лікаря-уролога. Ми домовились зробити це разом.
На наступному етапі Лілія В'ячеславівна визначила конкретні дослідження та експерименти, дала поради щодо здійснення. Ще вона зауважила, що при проведенні експериментів обов'язково дотримуватись заходів безпеки, працювати в одязі, шкіру рук захистити рукавичками, очі захистити окулярами. Отже, що я робила? Дослідила, які засоби для видалення вапняного нальоту пропонує торгівля. Відвідала магазин побутової хімії, ознайомилася зі складом, звернула увагу на концентрацію, зафіксувала ціни. Я ще не дуже розумію, що це за речовина, але з кислотами вже трішечки знайома. Вони там також є. Мурашина, молочна, соляна. Ціни від сімдесяти гривень і вище. Зайшла у продуктовий магазин та з'ясувала ціну столового оцту та лимонної кислоти. Одразу бачу, що оцет при ціні двадцять дві гривні за літр набагато дешевший. Наливаю у чисту каструлю води та довожу до кипіння. О Боже, скільки осаду! Лілія В'ячеславівна пояснила, що під дією високої температури оці розчинені у воді солі трохи змінюються і випадають в осадок. Провела ще такі експерименти. Змоченим у оцеті ватним диском протерла смужку на поверхні кухлика. Такі дії повторювала періодично впродовж приблизно сорока хвилин. Після висихання побачила такий результат. Використовуючи оцет, губку, серветку, відмила від нальоту увесь кухлик. Далі змочила в оцеті ватний диск і поклала його на ділянку крану у душі. Слідкуючи, щоб диск не висихав, потримала його так приблизно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Є позитивний ефект! Аналогічно до миття кухлика відмила кран. Потрібно було добре постаратися, багато кутів не зовсім зручно, але результат перевершив мої сподівання. Кран у душі сяє. Разом з Наталею Петрівною, вчителем біології, моїм другим наставником, відвідали урологічне відділення нашої лікарні. І ось що пояснив нам лікар-уролог. Занадто жорстка вода створює підвищене навантаження на нирки, їм тоді важко працювати. Сечокам'яна хвороба – це утворення у нирках, сечовому міхурі твердих камінчиків. На її появу впливає багато чинників – спадкові схильності, вже наявні хвороби шлунково-кишкового тракту, цукровий діабет, інші хвороби. При цьому твердість води не відіграє головну роль, але суттєво впливає на появу такої хвороби, особливо на повторну появу камінчиків після лікування та операцій.
Разом з тим, споживання абсолютно чистої води, дистильованої, не є корисним для організму людини, оскільки у такому випадку до організму не потрапляють необхідні мінеральні речовини. Вміст мікроелементів має бути оптимальним. Для цього потрібно вживати воду від перевірених виробників або з перевірених джерел. А ось і камінчики. Оті, що ого камінчики, вилучені із сечових міхурів хворих людей. У нирках такі б не помістилися, так лікар нам сказав. Отже, я стала більше уваги звертати на маркування у вигляді попереджувальних знаків та засобів з побутової хімії та харчових продуктів.
Дізналася, що за допомогою доступних побутових речовин можна усувати наслідки жорсткості води. При цьому можна не витрачати забагато коштів. Зрозуміло, що за допомогою звичайного кип'ятіння можна дещо пом'якшити воду. Я взнала, як занадто жорстка вода може шкідливо впливати на організм людини. Отож, буду вмиватися щоранку тільки кип'яченою водою і не питиму воду з-під крану. Дбайте і ви про своє здоров'я. Вдячна нашим воїнам, титанам, що тримають небо. Адже саме завдяки вам ми маємо можливість навчатися, творити, досліджувати, жити.